Ні туди. В тебе може бути одна думка, а люди хай вирішують. Але ні, це не та людина. Це я без перебільшення можу сказати, що це пригріли в своєму селі зміюку ядовиту в овечій шкурі. І щас вона це показує. Щас я тут можу говорити. В п'ятницю була сільська сесія, слова не дали. Я охрип там. Що робиться? Заводяться свої люди, які теж проплачені, заводяться в зал, блокуються двері. Остальні люди стоять за межами цього кабінету, слова нікому не дається. Понімаєте? Напролом протягується оцей проект нашої Рябої. Сільська голова тільки працює в цьому напрямку. Ні в його. Для неї ми бидло, біомаса, ніхто не може виступити, ніхто не може слова сказати. Що зараз відбувається? Ви розумієте, що зараз уряд, зокрема прем'єр-міністр, ініціює об'єднання громад. І ми від цього нікуди не дінемося. Хотіли б ми чи не хотіли, але це іде зверху, іде децентралізація. Але ж дивіться, що робиться. Яке положення? Ми можемо в районі об'єднати одну велику територіальну громаду. Це весь район. І можемо зробити три. Це, що нам дозволяє власті зараз. Можемо зробити їх три. Допустимо, Чигирин, тут ще приєднуються ще якісь люди, приєднується Тіньки, там, Трушівська і підлісні зони. Що ініціює наша голова? Вони це все вкурили. Понімаєте? Це для них вже мінус, тому що під нею вже шатається крісло. Що вона ініціює? Вона говорить, що вона радиться, але ми знаємо, які це радники. Це радники з нашої Рябої, які її радять. Що вона ініціює? Щоб Рацево, як осталося одно імперія ця із центром у Рацеві, і вона сподівається на те, що за гроші вона залишиться там царствувати, буде властеліном Медної гори, так як вона щас є. Вона сюди хоче приєднати Стецівку. Ви знаєте, Стецівка – це 900 жителів. Це нічого не составляє ніякого труда, і вони вже над цим працюють. Уже нам повідомили, що там вже по 300 гривень розносять людям гроші. Ви знаєте, що це 70% людей, там, ну хай 60 пенсіонери. Звичайно, що люди поведуться, возможно, на це. Бо в наших даних зараз люди не хочуть, допустимо, і до Рацева, так як Рацево бунтівне, і говорять, вони там з ума посходили, бо вони хочуть курників. На самом ділі це не так. Що вона ініціатує? Рацево і Стецівка, і все.
Ви розумієте, це для їх так удобно, для їх так легше. Що я тут виступаю? Приїхала група людей, яка хоче добитися, вони нічого противоестественного не хочуть. Хіба це погано, що люди добиваються, щоб дихати чистим повітрям, щоб пити чисту воду, щоб вирощувати екологічно чисті продукти, щоб вирощувати хліб, народжувати здорових дітей і вирощувати, і воспитувати їх? Скажіть мені, будь ласка, в чому тут погане? Що тут погане? Цього нас не хочуть чути. Ми повинні сохранити і спасти оцю землю, яка Богом нам дана, яка пропитана кров'ю наших батьків і матерів, потом і кров'ю, і залишити для своїх нащадків. Я нещодавно так трапилось, возив дружину туди в Яснозір'я, там, ну, спину це, я пообщався буквально тиждень. Вони туди заходили. Цей інвестор хотів зайти, Мошне і Яснозір'я. Що вони там зробили? Люди піднялися, вони вже що зробили? Зняли верхній шар, де вони взяли в людей ці паї, зняли вже верхній шар і почали завозити панелі. Але люди стали на диби, там, ви знаєте, побитий був сільський голова, який пішов за людьми і не дав їм добро. Люди вийшли на поле, це все заблокували. Вони на даний момент що щас там? Вони відступили. Лежать ті панелі, родючий шар землі знятий і ростуть бур'яни. Ніхто цю землю не обробляє. Вона якоби числиться за ними, бо вони договора там, ті, що пайовики здали їм. Ніщо, пустиня. Ви розумієте, що робиться? Для того, щоб не було цього, ми ініціюємо, приїхали із людьми і хочемо, коли буде відбуватися, а воно буде відбуватися в течение 3 місяців в ближайше время, звернутися до місцевих ваших депутатів, щоб вони також підтримали нас, ініціювали так, щоб сільський голова ваш, Степан Іванович,
Міський, міський.
звернувся до Рацівської сільської ради з пропозицією, щоб село Рацево приєдналося до Рацівської громади. Ми не проти, хай туди приєднається і Стецівка, і Галаганівка. Ми не проти. Але тільки ми проти, щоб ми осталися наєдині із Стецівкою, допустим, і з нами ліпили, як із біомаси, що хотіли, і диктували нам свої умови. Оце таке звернення. Ще одне хочу. Ну, це воно фактично з моїм виступом тут асоціюється. Ми, жителі села Рацева, більшість, які ініціативною групою, котра виступає в боротьбі за чисте довкілля проти курників, просимо вас внести це питання на обговорення сесії міської ради та Та підтримати нашу ініціативу. Але, вибачте, ми вчора одну ініціативу подали, а цю вже сьогодні, ну, ми ж тільки учимося, правда, вибачайте вже, ми її не встигли зареєструвати. Але якщо внесеться, ми її сьогодні зареєструємо у вашій міській раді і хотіли б, щоб це питання, хоч у пару слов, розглянулося. Шановні друзі, ви розумієте, в якому ми краї живемо. Історичний край. Дивіться, знищена Канівщина. Це руки вже доходять до Чигиринщини. Це раді того, щоб один олігарх Косюк придбавав яхти, які в нього вже плавають в Середземному морі по 180 мільйонів доларів, щоб він купляв самольоти. За що чого? За счет нашого здоров'я, за счет нашої екології, за счет здоров'я наших дітей. Я б не хотів цього. І люди так, щоб також більшинство в селі Рацево не хотять. Я вам наведу статистику. По моїй вулиці Садовій 80% людей проти курників, 20% вагаються, ну, може й за. Отак. Але ж гроші ходять, понімаєте? Роздають гроші отим крикунам. Так не так би було обідно, аби дійсно там авторитетні якісь трудові люди собралися. Я вам скажу, хто такий Костяк. Це Костяк там, ну, 10 чоловік. Це не чисто, якщо м'яко скажете, не чисті на руки люди. Це мошенники, які не працювали ніде, понімаєте, які зараз у них шанс виник заробити. І вони заробляють. У них у лексиконі 10 слів, от на сесії, коли я хотів щось виступити, у них нема нічого. Вони тільки кричать «закрий рот» і все.
Ну все, я так зрозумів, я крик душі вашої і вашої громади, і тих, що проти, ми зрозуміли.
Так. Шановні друзі, якщо дозволите ще одну минуту, ну, може це й не потрібно.
Ми зрозуміли. Да.
Я хочу сказати, щоб не трапилося таке з нашим Чигирином, як у 1844 році його відвідав Тарас Григорович Шевченко, подивившись на цю занепаденість, за розруху, поїхавши в Москву і написав вірш про Чигирин. Якщо ви не проти, ще одну минутку, як це.
Давай, давай.
Як він написав? Я коротенько, бо він довгий. Чигирини, Чигирини, вся Вкраїна гине. Твоя слава, як пилина, вже по світу лине, за вітрами холодними в хмарах пропадає. Над землею летять літа, Дніпро висихає. Розсипаються могили, високі могили. Твоя слава і про тебе.
Старче милосилий, ніхто й слова не промовить, ніхто й не покаже, де ти стояв, чому стояв, і на сміх не скаже. Чигирине, Чигирине, мій друже єдиний, проспав єси степи ліси і всю Україну, весь повитий жидовою, поки сонце встане, поки наші малолітки підростуть гетьмани. Помолившись, і я б заснув. Та думи прокляті, рвуться душу розпалити, серце розірвати. Дякую.